Вітаю вас усіх, шановні підписники, любителі тихого полювання. Сьогодні у нас двадцять перше березня двадцять п'ятого року, і я відправився в одну з знайомих мені локацій в надії знайти самі перші зморшкові шапинки. Колись в тому році самі перші шапочки мені вдалося відшукати двадцять восьмого березня. Сьогодні ж у нас двадцять перше число. Тож, постараюся показати вам це диво. Залишайтеся зі мною, не забувайте підписатися на канал, підтримати вподобайкою та вашими коментарями. Дякую вам за увагу, а я, як завжди, відправляюся на пошуки. Ну що, шановні підписники, походили ми, сходили в одну з місцинок, нічого відшукати спочатку не вдалося. Змінили локацію, була в нас надія ще побачити саркосцифу. Ну, нема цих червоненьких грибочків чомусь в цьому році тут, але от з шапинкою нам дійсно пощастило. Зараз Надя вам покаже. Дивіться, друзі, двадцять перше березня. Це мій власний рекорд в Київській області по пошуку шапочки.
Молоденька.
Шапочка зморшкова є одним з самих ранніх весняних грибів, але зазвичай ми їх шукали вже десь під кінець березня, як я казав у вступі до сюжету.
Далі.
Ну і у квітні місяці, саме такий пік плодоношення був у квітні. Шапочка, вона, скажімо так, чутлива до високих температур. Якщо на вулиці плюс п'ятнадцять, вище, вона, звісно, починає відходити і підсихати. Тому період плодоношення шапочки не дуже, не дуже тривалий. А після шапочок уже починають рости інші зморшкові, серед яких зморшки конічні, високі і потім звичайні та їстівні. Тому зморшкових видів у нас росте багато і тим цікавіше їх пошук. Самим першим є така чудова шапочка. Дивіться, друзі, гриб вимагає обов'язкового відварювання, але вирізняється хорошими смаковими якостями. Ми його і смажили, і навіть маринували. І, в принципі, у всіх варіантах він себе показує дуже класним. Як бачите, локація листяна. Тут в основному у нас заболочена місцевість, вона дуже любить вологу, шапинка. В нашому випадку обирає такі, як низинки, От. В основному листяні породи. Ну, тут різні дерева є. Верба є, осика, все підряд. Я дуже щасливий, що сьогодні вдалося вибратися і побачити це диво саме двадцять першого числа. Для мене це мій маленький рекорд і радість. Ну, поїхали далі. Можливо, ще щось попадеться. Цікавим аспектом пошуку шапочки зморшкової є те, що невеличкі плодові тіла, вони дуже часто є замаскованими у опалому листі старому і так далі. Тобто їх не дуже просто відшукати і побачити. Ось тут є шапочка, дивіться. Її фактично не видно. Тому я зазвичай хожу з, ну, якусь паличку беру, щось таке, щоб можна було акуратно листя розгрести. І іноді це дає змогу відшукати такі молоді невеличкі шапочки. Так що, як ми бачимо, це самі такі первістки, але, в принципі, розмір такий, що брати вже можна. Я думаю, їх не дуже поки багато, звісно, ще почекаю. І сподіваюся, зможу сюди попасти. Ну, так чи інакше, це абсолютно, абсолютна радість для грибника. От, так що такі грибочки вже є. І дивіться, ще такий момент. Іноді буває так, що зморшок конічний і високий теж починає плодоносити досить рано. Тому можна вже, думаю, пробувати шукати десь за тиждень і інші види. Буває навіть так, що от є в мене локація одна, я там не був ще в цьому році, то там, значить, шапинка росте поруч з зморшком конічним. І можна обидва види збирати, ходити в один і той же час. Зазвичай на початку квітня. Так, любі друзі, дивіться. Стосовно кліщів. Кліщі вже є, звісно, вже кінець березня фактично, вже потепліло у нас і вже вивелися вони. Я не скажу, що прям масово, але вже я з себе сьогодні знімав кліща. По нозі повз у мене. От, ну, пік взагалі кліща це, в принципі, десь, мабуть, травень місяць, початок квітня, але все одно будьте обережні. Бажано такий одяг, знаєте, щоб ви бачили, що лізе воно по вам. І після прогулянки обов'язково всю одежину знімайте і бажано випрати, і перевдягтися, і взагалі уважно обдивитися все тіло, тому що ще та штука. Мале, але ж небезпечне. Так, стосовно грибів, значить, ходив-ходив, добув ще кілька шапочок, і здійснилася моя маленька мрія. Я ж вам казав сьогодні вже десь там на початку відео, що саркосцифа тут буває. І ось нарешті я побачив маленькі червоні грибочки ці. Ось воно.
Бачите, як в кожному регіоні в свій час. От в мене є знайомі друзі, у когось із хлопців там вже вони великі повиростали там, де вони живуть, у когось взагалі нема. Ось у мене такі перші малюки тут у локації вже з'явилися, бачите? Червоненькі, симпатичні. Заберу їх теж, от, тому що взагалі в цьому році я їх ще не бачив. Так що це теж особлива знахідка і радість. Воно стоїть, бачите? Так, не можу сильно пролізти туди, покажу отак. Отака чашечка, бачите? Ці грибочки вважаються їстівними, їх можна використовувати для салатів, як декор і так далі. В них нема вираженого смаку, але тим не менш вони теж цікаві і мають свої певні корисні властивості. Ножик десь у Наді, то я вже так, в принципі, грибу все одно. Викрутите ви його чи зріжете, грибницю ви таким чином ніяк не пошкодите. От. Ось шапочка. Десь іще тут маленька була. Десь я бачу. Видно погано, але це зовсім малюк, не буду забирати. Закрию, хай підростає. Може, дійсно вийде ще сюди попасти. Ну, має вийти, по ідеї. Так, це в нас що? Це малюк теж саркосцифа, ось. Що яке воно гарне це взагалі. Шкода, ця камера простенька, вона не передає, звісно, всіх аспектів кольору. Але так чи інакше, побачити ж можна. Отаке диво. Я всі ці малючки залишаю взагалі тут. Тому що я думаю, що можна дати змогу підрости цим грибочкам, тим паче, що це низина, тут вологи вистачає, болота і так далі. Це не той випадок, коли вони виросли десь там серед лісу, де буде дуже сухо. Листя сухе, але ґрунт, в принципі, більш-менш, більш-менш нормальний, волога є. А якщо є волога, то буде і шапка, і цей гриб рости, все буде. Діло буде в цьому році, я вам так скажу. І залежатиме ще від кількості опадів. Якщо підуть якісь ще дощики, взагалі було б ідеально. О, прикольно, тінь моя. Сонечко світить.
Ось мене покликали, ще шапочки тут є. Так, ходімо дивитися, де воно. Ди-ди-ди-дин. Бачите, який шар листя великий? Їх тут досить багато має бути під цим листям. Ось малюк стоїть. Ну, такого брати не треба, хай він теж залишається тут в лісі. О. А той, що попередній, то можна і взяти. Цікаво. Я пам'ятаю, як буває, коли вже вони починають більш активно рости. Ну і там є сонечко, волога, всі ці необхідні аспекти. І прикольно, коли вони витягуються в довжину, шапка залишається мала, а нога стає там в п'ять-десять разів довша за, за саму шапку. І от в такий момент їх, звісно, легше шукати, тому що вони вилазять з листя, їх видно. Не так, як зараз, а їх дійсно видно. З іншого боку, ці молоді шапки, ну, вони більш пружні, ймовірно, більш якісні, тому це таке діло. Так, ну, похід об'єктивно вийшов дійсно чарівний, тому що ну, я якби не очікував на ці знахідки, тому, тому так.
Оце має теж бути такий цікавий кадр. Дивіться, іду по цій же локації трошки далі, і палка лежить, і під палкою замаскувався грибочок. Так тінь падає, не сильно видно, я зміню зараз трошечки. О, бачите, воно стоїть він. Ну такий ще непоганий грибочок досить вже виріс. Я так бачу, тягнуться вони туди, де, як не дивно, сонечко, то більші плодові тіла я бачу так, там, де освітлюється краще, де тінь, зовсім малюки ще сидять. От, так що, так що все це дійсно дуже-дуже мотивує шукати далі. Тут же питання, друзі, ви не розумієте, якби і не в кількості гриба, а в тому, щоб взагалі а побачити його, тому що в наші складні часи, я б сказав, що не так і просто кудись там обиратися, щось дуже шукати, багато в людей задач, всіляких аспектів, труднощів. І коли вже є змога вибратися, а ще й знайшов грибану, то подвійне свято. Для мене особисто так. Тим паче я веду свої певні записи, в мене є навіть от в тому ж інстаграмі, скажімо, все абсолютно з датами і описами. Сам сідаю, вмикаю свій мозок і пишу. І за всі роки в мене є повний аналіз, коли що я і де знаходив. І я точно знаю, що, наприклад, там, там саме ранній срок, коли я там знайшов, скажімо, зморшок конічний, це в мене було там початок квітня, я навіть дату пам'ятаю. Ну, так і з шапочками, з іншими видами грибів. Тобто мені це просто дуже цікаво. Мені цікаво дивитися за тим, як воно все змінюється і як кожен рік в силу абсолютно різної погоди, і так само пошук абсолютно різний. Бо бува, ти йдеш і взагалі нічого нема, а має бути. А буває навпаки, нічого не має бути, а ти йдеш, а воно є. В цьому вся, вся ця радість. Ну що, є бажання цей поговорити з підписниками. От, що я вам скажу, друзі, дивіться. Весна в цьому році дійсно дуже незвична. Кілька днів назад у нас ще заморозки були. Ну скільки? Десь чотири дні назад мороз вночі був. А вгадати взагалі з грибами дуже важко. Зазвичай мені вдавалося якось прогнозувати, що куди, тому що коли ти багато-багато років захоплюєшся, в тебе є десятки локацій, які ти сам своїм трудом відшукав, і ти розумієш, куди йти. Зараз дуже сильно змінилася погода. Я не можу знати чому, які на це реально причини. Але так чи інакше, в лісі дійсно дуже класно. От зараз, можна сказати, кінець березня.
Тепло, приємно, сонечко, як бачите, світить. От, попадається грибочок. Ну, що ще забажати можна? От, тому, якщо є змога, в принципі, можете пробувати реально шукати. Я думаю, що може бути успіх. Єдине, їх дуже погано видно. Тобто в цей період шапочку фактично побачити, це от паличка, вам треба ходити за таким дрючком і дивитися горбики в листі і так далі. Ось приклад, знову грибочок. Ну, бачите, це ще якби видно, так, більш-менш. Ось він. Але в цілому то всі, як я й казав, вони заховані. Отак, тому хто має змогу, має де, пробуйте, шукайте. Воно того варто, бо емоції чудові. О, тому я дуже дякую, що дивитеся ці відео, підтримуєте мій канал. От. Ну, як завжди, я хотів би подякувати всім глядачам, а також передати кілька вітань, а то іноді забуваю. Ну, по-перше, хочу передати вітання каналу «Наш сезон», моєму другу та однодумцю Сергію за постійну взаємодію, підтримку. Респект, друже. От. І, звісно, всім однодумцям. Віктору Савії, Ользі Пацаул і всім хорошим людям-грибникам. А також моїм рідним, які розділяють моє хобі, лазять періодично зі мною по цим лісам. От. Іноді навіть ризикують, але теж кайфують від чарівного світу живої природи. Підписуйтеся. Щиро дякую всім. І невеличкий бонусний матеріал. Це ще одна місцинка, але тут дещо вище. І ось що цікаво. Як ми побачили в низині, де було більш волого і де добре освітлені полянки, шапочка вже почала свій ріст. В цій же локації, яка дещо вище, наразі гриба ще нема. Звісно, в мене є ціль попасти сюди, можливо, через тиждень, можливо, днів через десять, і порівняти. По ідеї, ті шапочки, які росли далі в низині, мають витягнутися і бути вже великими. А ті, які отут на горбі, будуть тільки з'являтися. Тому цікаво, чи спрацює це спостереження. Ще раз всім дякую і класних вам походів.